Як же шкода, коли потенціал дорогого процесора не розкривається повною мірою через недостатньо ефективну систему охолодження. А щоб такого не було, на ринку є чимало трисекційних рідинних кулерів, із якими навіть багатоядерні камінці зможуть працювати на частотах, максимально наближених до заявлених у їхніх технічних характеристиках. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Одним із таких пристроїв є РСО DeepCool L P триста шістдесят. Вона дуже схожа на протестовану нами раніше DeepCool L T сімсот двадцять W H, але обійдеться своєму покупцю на дев'ятсот гривень, тобто двадцять доларів дорожче. За ці кошти власник отримує бонус у вигляді екрану, який гарно доповнить системник із прозорою боковиною. Ну а про інші аспекти, зокрема продуктивність даної водянки, ви дізнаєтеся далі. Коробка для охолоджувача виконана у вже звичному для DeepCool стилі, поєднує в собі простий картон для надійного транспортування та накладку з детальною інформацією. РСО традиційно супроводжується багатою комплектацією. До неї входять підсилювальна пластина для платформ Intel, кронштейни, стійки та гвинти для фіксації радіатора та водоблока, а також паперова документація, універсальна для двохсот сорока та трьохсот шістдесяти міліметрових версій водянки. Радіатор DeepCool L P триста шістдесят має звичні розміри чотириста два на сто двадцять на двадцять сім міліметрів і типовий чорний окрас. А для прихильників світлих тонів дана РСО доступна також у білому кольорі. Холодоагент циркулює по чотирнадцяти горизонтальних каналах, розташованих по всій довжині пристрою. А між ними маємо традиційну металеву гармошку з кроком один і два міліметра, яка покликана збільшити площу відведення тепла. В результаті отримуємо щільність дев'ятнадцять пластин на дюйм. Із цікавого, на радіаторі наявний випускний клапан, що врівноважує тиск у системі та зменшує таким чином ймовірність витоку. Поміщену на ньому гарантійну пломбу варто поберегти протягом трьох років з моменту купівлі. Шланги DeepCool L P триста шістдесят в нейлоновому оплетенні виходять із корпусу радіатора під прямим кутом. Вони мають довжину чотириста десять міліметрів і товщину дванадцять міліметрів. А для трубкоменеджменту тут передбачена пара стяжок. До водоблока шланги підведені також під прямим кутом, але вже за допомогою рухомих фітингів. А з нього виходять три кабелі: триконтактний для живлення помпи, ю ес бі для роботи інтегрованого дисплею та кабель із двома роз'ємами ей ар джі бі підсвітки. Довжини усієї трійці цілком достатньо для їх зручного під'єднання.
Всередині матового пластикового корпуса розмірами дев'яносто один на сімдесят вісім на шістдесят три міліметри захована помпа. До її складу входять трьохфазний чотирьохполюсний двигун, який працює з досить високою швидкістю три тисячі чотириста обертів за хвилину. А оскільки роз'єм живлення тут трьохконтактний, то зміна частоти обертання не передбачена. При цьому помпа споживає чотири і дві десятих вата електроенергії. До речі, даний елемент обладнаний підсвіткою і екраном. Відведення тепла від процесора здійснюється через основу розмірами п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири міліметри. Її рівна поверхня сприяє хорошому контакту з теплорозподілювальною кришкою. Термопаста сюди вже нанесена, а під час транспортування вона захищена пластиковим блістером. Втім, додаткового шприца з термопастою в комплекті не передбачено. триста двадцятиміліметрові фірмові пропелери мають звичний двадцятип'ятиміліметровий профіль. Вони засновані на гідравлічних підшипниках, а в місцях їх кріплення передбачено антивібраційні прокладки. Водночас світлі лопаті якби натякають на наявність усередині світлодіодів, що забезпечують яскраве підсвічування. Енергоспоживання кожного вентилятора не перевищує двох і шістдесяти чотирьох сотих вата. Виробник обіцяє регулювання швидкості їхнього обертання в широкому діапазоні від шестисот до двох тисяч чотирьохсот обертів за хвилину. При цьому рівень шуму може досягати досить гучних тридцяти восьми і семи акустичних децибела. Максимальний повітряний потік під вертушкою становить сто двадцять два кубічних метра на годину, а статичний тиск три і сорок вісім міліметра водяного стовпчика. На кожному вентиляторі присутній роз'єм, до якого під'єднується комплектний кабель. Таким чином забезпечується послідовне з'єднання пропелерів та спільне їх підключення до конекторів живлення та підсвітки. Виглядає така реалізація досить симпатично. До того ж кабелі не мають зайвої довжини, яку потрібно було б приховати. А от недоліком такого підходу є складність заміни пропелерів у випадку виходу з ладу. Система охолодження DeepCool L P триста шістдесят сумісна як із найбільш актуальними процесорними роз'ємами A M D та Intel, так і з все ще популярними платформами не першої свіжості. Комплектна інструкція допоможе без жодних труднощів встановити Р С О на будь-яку із них. Далі ми поділимося досвідом встановлення даного охолоджувача в систему на основі L G A тисяча двісті. Традиційно найкраще почати з фіксації радіатора з пропелерами у відповідному місці корпусу. Тепер готуємо водоблок. На нього прикручуються дві пластини, призначені суто для цієї платформи. Переходимо до підсилювальної пластини. Гвинти на ній потрібно розташувати ближче до середини. В такому положенні і встановлюємо її у материнську плату. А з лицьової сторони на гвинти нанизуємо стійки, призначені для платформи L G A тисяча двісті і більш давніх. Після цього встановлюємо водоблок і фіксуємо його чотирма фігурними гвинтами.
Ну і на завершення не забудьте під'єднати конектори живлення вентиляторів і помпи, підсвітки та ю ес бі кабель для роботи лед дисплею. Останній тут монохромний і має роздільність чотирнадцять на чотирнадцять пікселів. Цього цілком достатньо для виведення на нього одного або двох рядків інформації на зразок температури процесора та графічного ядра, ступеня їх завантаження, енергоспоживання компонентів, а також емодзі або створеного власноруч логотипа. Усі перераховані функції доступні в комплектному П З Deep Creative. Воно ж дозволяє змінювати орієнтацію зображення. А ще, за бажанням, тут можна моніторити стан ключових вузлів системи. Окрім дисплею, джерелом світіння тут також виступають три вертушки та обрамлення водоблока. Ці елементи під'єднуються до спільної колодки, і їх можна синхронізувати з іншими комплектуючими на материнських платах ASRock, Asus, Gigabyte та ем ес ай. Загалом процес встановлення і налаштування DeepCool L P триста шістдесят простий і не повинен викликати труднощів навіть у недосвідченого користувача. Ну а як у пристрою справи з ефективністю? Для цього ми зібрали отаку систему. Під час тестування тильний ста двадцятиміліметровий вентилятор корпусу було встановлено на видув, а три бокові – на вдув. Вони працювали на швидкості близько тисячі шестисот обертів за хвилину. В тесті AIDA Stress сі пі ю частота процесора складала чотири і шість гігагерца при напрузі один триста дванадцять вольта. У режимі Stress еф пі ю частота опускалася до чотирьох і чотирьох гігагерца при напрузі один триста двадцять шість вольта. Пропуску тактів помічено не було. При роботі вентиляторів DeepCool L P триста шістдесят на швидкості тисяча обертів за хвилину у тесті Stress еф пі ю процесор нагрівався до дев'яноста градусів, а це на десять градусів нижче його максимальної робочої температури. У менш вимогливому Stress сі пі ю його температура була куди скромнішою – лише сорок сім градусів. Підвищення швидкості обертання пропелерів до півтори тисячі обертів за хвилину дозволило відіграти від трьох до чотирьох градусів, залежно від способу навантаження. А до двох тисяч обертів ще два градуси у тесті Stress еф пі ю. До речі, такі температурні показники повністю аналогічні іншим двом трьохсот шістдесятиміліметровим ер ес о, які ми обрали у якості опонентів. Якщо перша коштує на дев'ятсот гривень менше за новинку, то рішення від Asus обійдеться аж на чотири тисячі шістсот гривень дорожче. А що там з шумом? Зрозуміло, що в такому чималому діапазоні швидкості обертання шум від пропелерів суттєво відрізняється. При тисячі обертах на хвилину він тихий, при півтори тисячі досягає все ще комфортного середнього рівня, а от при максимальних двох тисячах ста він стає високим і некомфортним.
Рідинна система охолодження DeepCool L P триста шістдесят нам нагадала і інше творіння даного виробника – трьохсотшістдесятиміліметрову водянку DeepCool L T сімсот двадцять W H. І не дарма, вони мають дуже схожу конструкцію радіатора з випускним клапаном, аналогічні габарити та швидкість роботи пропелерів. Як наслідок, обидва пристрої пропонують практично ідентичну, дуже високу продуктивність. Причому це відчувається навіть при невеликій і дуже комфортній з точки зору акустики швидкості обертання вентиляторів – тисяча обертів за хвилину. Що ж до відмінностей, то їх також вистачає. Протестована РСО отримала дисплей на верхній панелі корпусу водоблока, на який можна виводити певні параметри системи чи графічні елементи. Звісно ж, усе в межах монохромних чотирнадцять на чотирнадцять пікселів. Втім, цього цілком достатньо, щоб, наприклад, моніторити нагрівання сі пі ю та джі пі ю. Ще одна зміна торкнулася пропелерів. У DeepCool L P триста шістдесят вони не мають окремих вихідних кабелів, а з'єднуються послідовно одним єдиним проводом, який також відповідає і за реалізацію підсвічування. Такий підхід значно спрощує кабель-менеджмент. Однак, у разі виходу з ладу одного з вентиляторів, знайти йому заміну буде складніше. Що стосується підтримуваних платформ, то новинка підходить для всіх актуальних і навіть ряду застарілих систем, за виключенням високопродуктивних платформ, що може когось засмутити. Нам здається, це чудова оновлена система охолодження для яскравих продуктивних систем. Згодні? Чекаємо на коментарі, не забувайте про вподобайки, а також діліться оглядом з друзями. До нових відео! Слава Україні!